У цьому відео не буде ніяких маршрутів, у цьому відео не буде ніяких нових порад, у цьому відео не буде ніяких нових пейзажів. Але це відео, швидше за все, буде цікаво тим, хто бачив і пильнував весь мій маршрут за сім днів, сім різних країн і там, де я потратив всього-навсього двісті дев'яносто шість євро. Це відео не є характерним моєму каналу, але я хочу тут чесно відповісти на деякі питання, які однозначно вас цікавлять. Тож, готові? Починаємо. Насправді все досить просто. Знаєте, починаючи від моєї мами, яка мені постійно говорить: о, дитино, ти хоч подорожуєш, світ можеш побачити. Я завжди відповідаю: ну а що всім іншим людям заважає? Що тобі заважає побачити світ? І знаєте, що саме цікаво? Я найчастіше чую відповідь: у мене недостатньо часу, у мене недостатньо грошей, я не можу, або я боюсь. І це є одне з питань, чому я також вирішив записати такі відеоролики. Я хотів от сім днів, сім різних країн. Я побачу дуже багато, і я поставив себе в такі рамки і обмеження, також і фінансові. Ще одна річ, яка спонукала мене. Знаєте, я намагаюся створювати різний контент на YouTube канал, але і попри то також паралельно дивлюся теж ніякий там відеоконтент, відеоматеріал про тревел, інших тревел-блогерів. І все, що можу сказати, я можу продовжити знімати стандартні відеоролики типу ось треба місця, які треба відвідати в Лісабоні, або ось ці місця треба побачити в Берліні, або, знаєте, ось такі стандартні банальні відеоролики, або ось я тут зараз десь в Будапешті. Таких відеороликів є дуже багато, і YouTube перенасичений таким контентом, як по мені. І знаєте, я думаю, що людям абсолютно вже не цікаво таке дивитися. І саме тому я вирішив, що варто спробувати щось нове, і я надіюся, що воно вам зайшло і було досить цікавим. І якщо так, пишіть в коменти, мені хочеться знати. Ну, а чи буду я знімати інші відеоролики, звичайні, типу про міста якісь? Знаєте, буду намагатися робити унікальні відеоролики, щось такого плану, якось п'ять місць, які існують лише в Куала-Лумпурі, які варто відвідати. Або реальні витрати туриста, якщо ти приїдеш в Сінгапур і там проведеш час. Це найдорожча країна світу. І от такого плану відеоролики я, звичайно, буду намагатися робити. Я думаю, що це буде набагато цікавіше і вам буде подобатися. Чесно, я не вирішував їхати сам. А все склалося трошки не так, тому що <laughs> не по плану, тому що спочатку планував їхати з другом. Весь маршрут, тобто ми там ми планували, ми захотіли, ми мали їхати вже, так? І в останній момент за деяких обставин мій друг не зміг поїхати. Відповідно, в мене якби такого вибору не було, і я залишився сам. Чи не було страшно? А, Мабуть, ні, але знаєте, от воно був якийсь такий специфічний мандраж перед поїздкою, тому що ти всюди сам, достатньо техніки з собою носиш. Ну, тобто ти такий трошки, ну, мандраж перед поїздкою був, але достатньо зробити перший крок. Тобто ти зробив перший крок, і далі воно все пішло по якійсь такій накатаній. І все, і потім ти лише нові емоції, нові міста, нові люди, нове враження. Тобто ти вже потім не маєш часу, коли думати про страх або ще щось. Ти просто захоплюєшся світом, який ти бачиш навколо себе. Звичайно, був чіткий план з самого початку, тому щоб запланувати таку подорож, ну, це неможливо просто взяти так спонтанно, відправитися і е, в таку от подорож <laughs> з таким мінімальним бюджетом. Тобто нічого на ходу по факту не змінювалося, все було як заплановано, так і все відбулося. І, по-перше, цей маршрут мусив складатися таким чином. Е, бо, знаєте, я ж все-таки знімаю, я хочу подивитися багато місць, я поставив собі за завдання, поставив пройти якісь основні визначні пам'ятки, щось побачити, що конкретно треба побачити в конкретних містах. І е, таким чином це дуже сильно для мене мав значення і впливав світловий день. Тобто всі свої маршрути, всі свої переміщання я мусив планувати таким чином, будь я мав нічний переїзд автобусом, бо треба долати велику кількість кілометрів, щоб я мав світловий день, знову ж таки, подивитись пам'ятки, зняти відео, відеоролик, зняти відео, так? Е, будь це мали бути якісь короткі переїзди, або це мали бути перельоти у вигляді літака. І ось оце дуже також мало значення. І це все потрібно було спланувати, тож так, однозначно, таку подорож потрібно планувати наперед. Як виявилося, найскладнішим було це два нічних переїзди автобусом підряд. Тобто, якщо один ще більш-менш, то це нормально, але два підряд, коли ти нормально не досипаєш і ходиш таку велику кількість е- кілометрів за день з тяжким рюкзаком, ну, це реально тяжко. Тобто я був вже настільки стомлений, що в Люксембургу, я пам'ятаю, коли я їхав докупити деякі продукти е- в Lidl в автобусі, мене просто банально вирубувало. Я, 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 я розумів, що я виключаюся. Мене настільки, от я настільки вже був там стомлений, що я от Люксембург, от скільки я там, до, мабуть, до, до п'ятої, до шостої години дня я його подивився. Потім я пішов в хостел і, знаєте, я спав, я спав, мабуть, там дванадцять годин підряд. Тобто я вже був настільки стомлений. Ось це було дуже складним. Що ще було складним? Складним було носити свій рюкзак постійно, тому що він тяжкий. Знаєте, я спочатку на нього <laughs> злився, тому що він тяжкий, я всюди його ношу. Ну це був такий вірний друг, і ви це навіть не представляєте. Він мене всюди виручав. Тобто треба запхати в нього кофту, влізло, треба запхати в нього таку затеплену весту, влізло. Треба в автобусі на ньому поспати замість подушки, будь ласка. Тобто от потім я до нього почав відноситися як от, мій вірний друг, я, от. Але перших пару днів було досить тяжко. Потім я до нього привик, і мені навіть якось було незвично місцями ходити вже без рюкзака, настільки до нього привик. От, і вертаючись до того, що було складно, складно було постійно Пильнувати і шукати місця, де вони є дешеві для харчування, і постійно шукати безкоштовну воду. Оці фонтанчики напускати воду в різних містах Європи, коли ти постійно ходиш. Ну, тобто ти робиш додаткові кроки, додаткові метри з... Ну, це було ще таким тяжкішим. А так, не знаю, все було нормально. А, чи купляв я щось поза кадром? Признаюсь, так. Да, я купляв, ви не повірите, я, я просто колекціоную сувеніри, і я купляв такі <laughs> маленькі фігурки з кожного міста, де я був. Так, це було поза, поза кадром, так, це було поза бюджет, але воно аж ніяк не вплинуло на цей мій челендж, воно наоборот тільки додавало вагу і забрало місце в моєму чарівному рюкзаку, тому що з кожного міста я собі брав ось таку маленьку фігурку е, у вигляді е, от якогось там символа міста. І от ось таке я купляв. А на рахунок того, чи я купляв щось додатково їсти, ні. Знаєте, бо інакше я би тоді не зміг би передати ті емоції, я би не зміг би передати, чи ви би не побачили ті страждання. Хоча, мабуть, там не було таких страждань. Я переживав на рахунок того спочатку, що буду голодний, буду не доїдати і так далі. Але знаєте, я потім якось був вник в харчування, і я з вами поділюся, розкажу один, ну, от, секрет, може ви... Це не є секрет, в принципі. Е, організм получає постійно, мозок постійно получає стимул, коли він хоче щось їсти і він голодний, коли він не отримує достатню кількість білка. Тобто ця тема зараз взагалі не про то, але я до чого веду. Я з собою взяв додатково протеїнові батончики, і я постійно їх мав дві штуки на день. Тобто зранку і ввечері. І знаєте, це дуже виручало. Тобто от в тому плані мені помогли ось такі от протеїнові батончики. Відповідно, так, додатково купляв, але лише сувеніри. Заздалегідь складав маршрут, планував, помічав помітками на карті всі місця, які я хочу відвідати. Я складав місця, де я буду ночувати, складав на карті е, всі маршрути е, в плані, де приїде мій автобус, куди прилітає там мій літак, як добиратися з літака, так, наприклад, як добиратися в аеропорт в Будапешті. Я перший раз їхав, я зрозумів, що треба е, завантажити додаток Budapest Go, і за допомогою нього можна легше придбати е, квиток на шаттл, так? От, це що стосується з такої сторони. Також, само собою, наперед, як я вже казав, купляв всі квитки, авіаквитки на автобуси, на, на поїзд. От. І як ще готувався? Ну, техніка, техніка, зарядити техніку. Я брав з собою два павербанка, мені було потрібно, тому що мав достатньо техніки. Також я вивчав, де я можу літати дроном, де не можу літати дроном, щоб знімати кадри. Це теж була свого роду підготовка. Ну, а що стосується збирання самого рюкзака, знаєте, про це можна говорити дуже багато, тому що е, і взагалі робити про це окреме відео. Я вам дам лише таку одну чітку коротку пораду. Розділіть свій рюкзак на чотири речі. Це є е, одяг, це є Е, ліки, це є гігієна і це є техніка. Оці чотири речі. Потім поступово собі складайте от таких чотири кубки, що ви маєте з собою, як правило, в подорож брати. І таким чином ви ніколи не помилитеся. Але завжди пам'ятайте, наприклад, щодо своїх особливих особливостей. Ну, от в моєму випадку я розумію, що на сонці я згорю, я з собою взяв сонцезахисний крем, або, наприклад, я маю алергію, я взяв таблетки від алергії. Тобто не забувайте про свої особливості, що вам потрібно. І якщо ви розкладете це на чотири групки таких, ви складете і потім можете нормально запакувати свій рюкзак. Ось, ось так я готувався до подорожі. Так, в бюджет вийшло вкластися. Я потратив двісті дев'яносто шість євро, там декілька центів вже не, не пам'ятаю точно. Чи реально так подорожувати? Так, реально так подорожувати. Але ви повинні розуміти, це абсолютно не комфорт. Це є досить тяжко, тому що ти проходиш велику кількість кілометрів кожного дня, ти спиш в автобусі, ти спиш в хостелі. Тобто подорожувати можна, світ побачити можна, як люди говорять, але не завжди це комфорт. Ну і чи рекомендував би я так подорожувати, то загалом я загалом рекомендую людям подорожувати. То що коли ти подорожуєш, ти відкриваєш нові місця, відкриваєш новий світ, ти можеш з іншої сторони поглянути на будь-які інші проблеми і рішення в майбутньому, які з тобою стаються в твоєму житті. Тобто подорожувати потрібно. Чи подорожувати саме так? Ну, так як я звернув увагу, це не завжди комфорт, так? І якщо б я, наприклад, би мав можливість повторити такий тріп, то чи як би я його повторив? Я думаю, що я би його хотів би повторити, але, знаєте, не з такими обмеженими фінансами, <laughs> якщо чесно, того що е, хочеться трошки менше шукати, де дешево поїсти, трошки менше шукати, е, що тобі випити, трошки менше шукати, де тобі спати. Тобто хочеться набагато більш спокійнішого такого тріпу. Але насичений такий тріп цілком класно може бути, того що коли ти міняєш країну день за днем, день за днем, день за днем, в один момент потім приходить, так, а де я сьогодні вже? І ти такий просто вже, знаєте, але це специфічний, це унікальний момент, коли ти, а як називається це місце, в якому я зараз є? І ти такий, а, блін, це Мадрид. О, круто, я в Мадриді, ти ще раз згадуєш. І в тебе знову ж таки, знову така емоція підняття. Ну, я не знаю, по крайній мірі в мені. Тож, подорожувати рекомендую, не завжди це комфорт з таким бюджетом. І якщо вам дійсно хочеться подорожувати саме так, і у вас немає бюджету, подорожуйте. Ну, що мені дала ця поїздка особисто, знаєте, я прокачав достатню кількість своїх особистих скілів. По-перше, я навчився спати в автобусі на рюкзаку.
Я то зараз так не робив. По-друге, я майже всюди спокійно можу знайти питьову воду в всіх містах Європи. Навіть якщо її не можу знайти, я вже не переживаю, я можу прийти в ресторан і сказати, ей, можете налити мені води з крану, типу, в мою бутилку. Тобто, ну, це, це без сумніву вже. Тобто, такі речі можу, можу сказати, що я вже відкрив для себе. Також для себе я відкрив, що таке хостели. Я вперше ночував і спав в хостелах, і ну, це, в общем, можу сказати, не завжди комфорт. Майте зі собою завжди замочок, якщо подорожуєте хостелами, того що я не знав, в Братиславі мусив спати в обнімку з рюкзаком, того що ти не знаєш, ну, бо в рюкзаку всі твої речі по факту, так, куди ти їдеш. І, бо я не міг його закрити, я не мав замочок, я його там не мав можливості придбати. От. Е, я дізнався, що таке хостели, дізнався, як вони виглядають, дізнався, як це працює. Е, Тож, що ще мені дала ця подорож, я зрозумів, які деякі міста зсередини. Я побачив додаткові міста, такі як... Я побачив міста такі, як Люксембург, як він відрізняється від Амстердаму. Я зрозумів, що таке є Мадрид. Тобто ти поки їздиш, навіть якщо ти проводиш там один цілий день, це однозначно, однозначно розширює твій е, кругозор, е, як це правильно вам пояснити, е, ваше бачення щодо світу, людей, навколишнього середовища, е, яка, який менталітет цих людей. Тобто ось, ось таке теж, от можна сказати, це мені теж дало особисто те, що я ще зміг зрозуміти, які ці міста зсередини, навіть за такий короткий період. Ну, я вже казав, якби я проходив цей маршрут ще раз, я б вже, мабуть, нічого не робив інакше. Єдине, що я би хотів трошки більше бюджету, щоб менше паритися з пошуком дешевої їжі, <laughs> безплатної води і дешевим, дешевим цим проживанням. А так, подорож цілком була класна, міста були класні, все було супер класно і атмосферно. Тобто, що стосується в плані маршруту, дороги, то би нічого не міняв. А тут я вам скажу так, це сильно залежить від вас, чи буде ще одна така подорож, чи буде щось подібне. Тож, якщо ці всі відеоролики набрали якусь велику-велику кількість активності, підписок, я не знаю, підтримок мене, так, однозначно ще одна подорож таку можу зробити. Куди би я поїхав, я не знаю. Пишіть в коменти, пропонуйте. По Балканах, я не знаю, можна по Балтії. Можна щось взагалі унікальніше придумати, я не знаю. Можна сісти, сказати, а куди ти опинишся, якщо ти купиш п'ять самих дешевих авіаквитків підряд і в якому місці ти опинишся на, на наступний день. Я не знаю, пишіть в коменти, і це все залежить від вас. Якщо це дійсно цікаво і вам це подобається, то будемо створювати ще більше ось такого цікавого контенту.
Що би я хотів сказати всім тим, хто дивився всі мої відеоролики до кінця? Ну, в першу чергу, величезне дякую. Дякую за підтримку, дякую за те, що були зі мною, дякую за те, що е, підтримуєте мене. І якщо вам ще щось цікаво, що було стосується цієї подорожі, обов'язково напишіть мені в коменти, і я обов'язково відповім. Ну і ось таке вийшло це відео. Воно було мінімум про подорожі, але максимум відвертості і щирості з вами. Надіюся, воно вам теж сподобалося. Ну а ми з вами вже, як завжди, зустрінемось в наступному місті. Всім пока!